Яка ж краса!
Wow.
Все таке оригінальне. Мабуть, дегустацію я почну от із цього тортика. Як же багато в ньому шоколаду. Ммм, смачно. Дуже смачно. Далі я спробую рожевий будинок. Здається, він із жуйкою. Ммм, так воно і є. Зараховано. А ось це кавуновий торт. Обожнюю кавунчик. І ягідки також люблю. Отак. Це поєднання солодкого та кислого просто відмінне. Мм. І так, перемагає цей торт. От, будете знати, дурні забіяки.